Свіжий хліб – продукт неймовірно смачний і апетитний. На жаль, не завжди є можливість купувати хліб кожен день, щоб він був прямо з жару і можна було повноцінно їм насолодитися. Часто виходить так, що хліб лежить вдома кілька днів і в результаті стає черствим. В такому випадку його не обов'язково викидати, ви можете розм'якшити його шляхом нескладних маніпуляцій, про які ми вам сьогодні хотіли б розповісти. Потрібно тільки зауважити, що всі нижче перелічені способи реанімації хліба підходять тільки для тих хлібобулочних виробів, зовнішній вигляд яких не змінився, тобто на них немає слідів цвілі або нальоту. Спосіб один. Мікрохвильова піч. Наріжте хліб на скибочки товщиною приблизно два сантиметри, трохи збризніть їх водою, потім покладіть в мікрохвильову піч разом зі склянкою теплої води і накрийте спеціальною пластиковою кришкою для СЧ. Включіть розігрів, перевіряйте стан хліба кожні двадцять секунд, поки він не досягне необхідної м'якості. Спосіб два. На пару. В даному випадку ви можете використовувати пароварку, у ній хліб розм'якшиться протягом одна-три хвилин. Якщо пароварки у вас немає, то можна зробити водяну баню. Для цього закип'ятіть в каструлі трохи води. На каструлю поставте друшляк з хлібом, простежте за тим, щоб друшляк не стикався з водою, інакше хліб намокне. Грійте його на водяній бані протягом три-п'ять хвилин. Спосіб три. Сковорода. Сковороду попередньо нагрійте, скибочки хліба збризніть водою, потім покладіть їх в сковороду і на повільному вогні розігрівайте один-п'ять хвилин. Після розм'якшення хліба одним з перерахованих вище способів його потрібно їсти відразу, тому що інакше він знову швидко зачерствіє.